дев'ятого листопада в Україні відзначають День української писемності та мови. Його засновано у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. В цей день це свято відзначають недарма. За православним календарем це день вшанування пам'яті преображенного Нестора Літописця. Він і був літописцем, який народився у Києві тисяча п'ятдесят шостого року. Його вважають упорядником повісті минулих літ. В ній описував події, які відбувалися у Київській Русі. Свято започатковане дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, коли президент України Леонід Кучма видав указ про День української писемності та мови. Леонід Кучма – це другий президент України, який обіймав свій пост з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року по дві тисячі п'ятий рік. У День української писемності та мови за традицією покладають квіти до пам'ятника Несторові Літописцю, відзначають найкращих популяризаторів українського слова, винагороджують видавництва, які випускають літературу українською мовою, проводять міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика. Міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика – це конкурс, який має на меті утвердження державного статусу української мови, піднесення її престижу серед молоді, виховання поваги до культури й традицій українського народу. За ухвалою Ліги українських меценатів конкурсу надано ім'я Петра Яцика. Петро Яцик – канадський підприємець українського походження, меценат, відомий своїм вагомим внеском у фінансування українознавства в Україні та поза її межами. Серед найголовніших проєктів, профінансованих Яциком, є такі: Український науковий інститут Гарвардського університету, Енциклопедія українознавства, Канадський інститут українських студій, Міжнародний конкурс знавців української мови. Його дочка Люба стала почесним головою конкурсу. За останні роки кількість учасників конкурсу сягала
п'яти мільйонів людей з понад двадцяти країн світу.
В День української писемності та мови на Українському радіо традиційно відбувається радіодиктант національної єдності. Цю акцію започатковано з двохтисячного року. Відтоді щороку всі охочі можуть узяти участь у написанні радіодиктанту та з'ясувати, чи добре знають українську мову, та продемонструвати єдність з усіма, хто любить і шанує українське слово. У цей день варто згадати про двох видатних українців – Івана Котляревського, якого по праву вважають зачинателем української літературної мови на народній основі, а ще Тараса Шевченка, якого справедливо вважають основоположником нової української літературної мови. Прислів'я та приказки про рідну мову й слово. Для кожного його мова найкраща і найсолодша. Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається. Птицю пізнають по пір'ю, а людину по мові. Рідна мова не полова, її за вітром не розвієш. Слово до слова зложиться мова. Слово не горобець, вилетить не спіймаєш. Вони говорили українською. А ти? Говори українською та будь українцем.